Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з новинами п'ятниці 23 грудня. В студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску. Стратегія успіху. Сьогодні відбулася презентація стратегічного плану розвитку Кривого Рогу до 2019 року. 55 успішних років. Поважний ювілей підприємства відзначив колектив Центрального комбінату. Тут леліють таланти. За кошти громадського бюджету в дитсадку номер 208 відкрили музичну студію. Розплановане майбутнє. Сьогодні відбулося засідання комітету стратегічного планування розвитку міста. У доповідях спікерів покрокові дії до 2019-го та нова система їхнього моніторингу. Про основні напрямки розвитку міста дізнавалася Марина Куть.
Великому місту великі плани. В останній день березня 2016-го міська рада затвердила стратегію розвитку Кривого Рогу на наступні 10 років. А наприкінці листопада міський голова поставив підпис під детально визначеними діями до 2019-го. Сьогодні з ними ознайомилися члени комітету стратегічного планування розвитку міста.
Стратегічний план ми отримали. Це дієвий документ для розвитку нашої громади. Ми маємо вже багато досягнень в різних напрямках розвитку нашого міста.
В презентованому документі все продумано з математичною точністю, навіть назви векторів напрямків, такі як у точній науці – А, Б і С. Перший напрямок розвитку відповідає за екологічну безпеку Кривого Рогу та ефективне використання його ресурсів. Тут прописані заходи і зі зменшення забруднення довкілля промисловцями, і зі збільшення зелених насаджень, грамотне поводження з твердими відходами та енергозберігаючі технології. За напрямком Б Кривий Ріг має стати містом з різноманітною конкурентоспроможною економікою. Третій напрямок розвитку найбільший. У ньому йдеться про Кривий Ріг як місто з відкритим врядуванням та високими стандартами якості життя. До кінця 2016-го місто вже має результати всебічного розвитку.
У вересні місяці була прийнята нова екологічна програма нашого міста на наступні роки. Напрям Б – це диверсифікація економіки, також багато зробила. Підписана угода із Асамблеєю європейських міст і дуже багато напрацювань. Напрям С – це громадянське суспільство. Знаємо реалізацію громадського бюджету, багатьох заходів. Знаємо презентацію відкритого бюджету, тобто абсолютно відкрита влада перед громадою.
Для моніторингу впровадження стратегічного плану розвитку міста створений спеціальний електронний ресурс. Інформація про виконання кроків розвитку буде у вільному доступі для кожного члена Криворізької громади. Марина Куть, Володимир Нестор, програма «Місто».
Центральному гірничо-збагачувальному комбінату 55 почесні звання, нагрудні знаки, грамоти і творчі подарунки упродовж 2 днів приймали гірники підприємства, історії ГЗК, ветерани праці та володарі звання «Людина року» Центрального комбінату. В сюжеті Дар'ї Ворони.
Мой адрес я не сменю, это прописки, я верю в тебя.
Ось таким запевненням розпочалось святкування видатної дати. 55 років це підприємство серед лідерів галузі. Три кар'єри, шахта, дробарна і збагачувальна фабрики, мільйони тонн концентрату та обкотишів, розташування у двох областях та чотирьох районах. Усе це центральний комбінат.
Мы сейчас работаем с хорошими результатами. Комбинат сегодня производит одни из лучших в Украине концентратов и окатышей. Поэтому вот сегодня мы собрались своей дружной семьей для того, чтобы самых лучших поздравить. Мы гордимся, что с нами работают именно такие люди. Это вселяет уверенность в наш потенциал, потому что люди – это наша основная ценность.
А люди і справді сталевої вдачі. Для багатьох центральний ГЗК – перше і єдине місце роботи. Хтось стояв біля витоків і розбудовував комбінат, а сьогодні ветерани по праву пишаються здобутками підприємства і діляться спогадами про перші робочі дні.
Ми були молоді, там він розвивався, дали нам квартиру, ми були дуже раді. І я працювала в ГТЦ-2 машиністом електромостового крана, злажувала білази, нові білази. Я просто, це моє життя. Білаз, він оживав в моїх руках. Я дуже люблю свою професію.
У святковий день кращим працівникам присвоювали почесне звання «Людина року» за те, що покращують виробничий процес, умови праці колег, створюють позитивний імідж підприємства. Серед них Сергій Романько. Саме завдяки його професіоналізму на 11% зменшилися аварійні простої бульдозерів. Це результат досвіду. А перші кроки було зроблено більше 20 років тому.
Страха не было, но как бы и шел в неизвестное. <laughs> Да, потому что никогда не стыкался с таким вот предприятием. Ну, а <laughs> после армии сразу вот попал. В моей профессии все ответственно, все требует качественно, все остальное. Потому что работа не терпит каких просто так или как.
Із таких доль окремих людей зіткана історія комбінату, а серце самого підприємства б'ється у ритмі Кривого Рогу. Програми соціального партнерства, конкурс «Місто нашими руками», робота зеленого центру – усе це покликане зробити життя криворіжців комфортнішим.
Выполняя все социальные договора, Центральный горно-обогатительный комбинат многое сделал для города. И действительно социальная программа для работников комбината одна из лучших в отрасли.
Нагороди різного гатунку і теплі слова, безмір посмішок і гарного настрою – це свято. Міжнародні сертифікати якості і визнання на світовому ринку – це буденне. А разом велика родина, яка вміє натхненно працювати і щиро святкувати. Дар'я Ворона, Вадим Діденко, програма «Місто».
Вже завтра проїзд у криворізьких маршрутках здорожчає. Автоперевізники заговорили про це ще на початку року. Стверджували, мають законне право вимагати підвищення вартості проїзду через відчутне здорожчання пального та запчастин. З відповідним проханням звернулися до міськвиконкому 14 грудня. Рішення про підвищення вартості проїзду в маршрутних таксі таки ухвалили. Граничну вартість встановили на рівні 6 гривень. Водночас у міському відділі транспорту запевняють, більше 5 гривень за проїзд криворізьким пасажирам поки що сплачувати не доведеться.
Автоперевозчики приняли решение, стоимость проезда не будет превышать 5 гривен. На некоторых маршрутах, как, например, там 275, 247, стоимость проезда не будет меняться, она останется на уровне 4 гривен. Короткие маршруты, которые находятся на Ингульце, там будет тариф установлен в размере 4,50. Исключение составили три маршрута, оборотные рейсы, которых составляют около 70 километров. Поэтому это маршрут 244, 302 и 361. Значит, для них граничная стоимость устанавливается не выше 12 гривен.
У Кривому Розі затримано злочинну групу, на рахунку якої три десятки злочинів. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Четверо криворіжців 6 років, починаючи з 2008-го, скоювали розбої, грабежі, займалися шахрайством та викраденням людей. На території міста злочинна група зареєструвала чотири фірми, що спеціалізувалися на кредитуванні громадян. Ділки заволодівали коштами і технікою, що отримувалися у кредит. Під час обшуків в приміщеннях фірм вилучили гранати, пістолети травматичної дії та газові і документацію. Затриманим повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Кабмін прийняв рішення достроково виплатити пенсії за січень. Це викликано тривалими святами на початку нового року. Дострокові виплати стосуються не усіх пенсіонерів, а лише тих, хто отримує їх у визначений термін.
Ті пенсіонери, які по графікам, дата виплати у яких з 4 по 15 число, вони отримують пенсію саме в грудні місяці. По вузлам зв'язку зможуть отримати пенсію пенсіонери, у яких дата виплати з 4 по 10 число. От вони отримують пенсію в грудні місяці. Ті пенсіонери, у яких дати інші, вони їх отримують тільки в січні місяці, саме по тим графікам, яких вони, по датам виплати, які в них по графіку.
У дитячому садку номер 207 додалося ще одне зимове свято. Замість звичайнісінької, як у всіх, музичної зали, тут відкрили справжню студію. Проект «Сузір'я талантів» був реалізований за кошти громадського бюджету.
Тепер малеча 207-го садочка знає, що під Новий рік подарунки приносять не лише Святий Миколай та Дід Мороз. За тиждень до чарівного свята у їхньому садку відкрили музичну студію «Сузір'я талантів». Протягом 2,5 місяців вони чули, що в їхній залі для співів і танців відбувається дещо незвичайне. Та нарешті вони і шановні гості побачили дивовижне новорічне перетворення.
Продовжуємо ряд приємних подій щодо відкриття об'єктів, які стали переможцями громадського бюджету 2016 року. У 207-му садочку, що в Інгулецькому районі, за рахунок коштів громадського бюджету, за підтримки громадської організації «Союз Чорнобиль України» сьогодні ми відкриваємо відремонтовану актову залу у цьому дитячому садочку.
Лишень почувши про конкурс «Громадський бюджет», колектив садочка одразу вирішив взяти в ньому участь. Допомогти в розробці проєкту зголосилися вірні друзі.
При помощи организации «Союз Чернобыль Украины» мы написали проект, реализовали его, вместе работали, вместе с родителями, вместе с педагогическим и техническим персоналом создали эту прекрасную студию.
За 200-тисячний грант вдалося створити сучасний дизайн музичної студії. Цих грошей вистачило і на придбання цифрового піаніно, великого плазменного телевізора, меблів і оздоблення.
Самое главное, мы закупили множество музыкальных игрушек. Музыкальный руководитель сможет научить детей играть на этих музыкальных инструментах. Они все действующие, они все настоящие. Ну, в общем, у нас не музыкальная студия, а просто сказка.
В цьому дитячому садочку тепер виховується 148 діток. Три з восьми груп спеціально створені для малечі з проблемами опорно-рухового апарату. В наступному році дитсадок на житломасиві «Південний» святкуватиме своє 50-річчя. Тому у нього є повне право сподіватися на нові подарунки і від міста, і від шефів Південного ГЗК. Марина Куть, Микола Замковой, програма «Місто».
Залишайтеся з нами, у другій частині випуску говоритимемо про таке. Найкращі для найкращих. На сцені Палацу молоді і студентів пройшов концерт кращих творчих колективів для обдарованих дітей. Кривий Ріг культурний театр ляльок посів перше місце в національному рейтингу театральних та концертних закладів. Вибори в КДПУ в педагогічному вузі сьогодні голосували за ректора. Сьогодні відбувся святковий новорічний концерт за участю найталановитіших юних артистів міста. Та й глядачами стали найкращі, обдаровані в різних напрямках діти Кривого Рогу. Дійство видалося казковим та натхненним. Атмосферою свята надихалася наша Юлія Стахальська.
Навіть повітряні кульки немовби хвилювались перед початком найголовнішого концерту року. Багатогодинні репетиції кількох сотень юних артистів не були даремними. Феєричне дійство на сцені і в фоє очікувало усіх глядачів, які сьогодні опинилися у Палаці молоді та студентів.
Подготовили для наших ребят большой новогодний концерт.
Всего 20 номеров концерта. Пишут каждый год к Новому году удивительные, волшебные песни, но они звучат только один раз в году. Поэтому постарались все песни собрать воедино и сегодня презентуем их нашему зрителю.
Привітання зі святами отримали понад 700 обдарованих дітей міста, переможці олімпіад, конкурсів, фестивалів, змагань на рівні міста, області та держави.
Уже хорошая традиция у нас, что в канун Нового года мы собираемся в этом зале подвести итоги года, вместе сказать друг другу большое спасибо за то, что вы в этом году очень хорошо потрудились, стали победителями во всех начинаниях. Это ваша заслуга, заслуга ваших родителей, ваших наставников, преподавателей, учителей, тренеров. Мы постарались все сделать для того, чтобы вы достигли этого.
Задоволення від концерту отримали й ті, хто виступав, і ті, хто споглядав барвистий, веселий та гомінкий карнавал на сцені.
Класс! Все хорошо, супер! Все понравилось. Мне очень понравилось, было очень ярко, весело, столько людей было, все очень было классно.
Мне понравилось это, как они выступали, Дед Мороз, Снегурочка.
Ребята, с Новым годом!
Юлія Стахальська, Вадим Діденко, програма «Місто».
Яскраве дійство в Палаці молоді і студентів наші глядачі зможуть побачити в ефірі телеканалу «Рудана». Святковий концерт для обдарованих дітей дивіться 31 грудня, початок о 18 годині. Серед культурних здобутків міста 2016 року перше місце Криворізького театру ляльок у національному рейтингу закладів, що працюють у театральній та концертній галузі. Більше про криворізьку культуру в нашому наступному сюжеті.
Криворізькі діти – найактивніша та найбільш вдячна публіка, вважають працівники культури. За рік вистави трьох криворізьких театрів – академічних імені Шевченка та Академія руху, а також театру ляльок побачило близько 100 тисяч відвідувачів. Більше половини – це глядачі лялькового театру. І вистав саме цей творчий колектив поставив більше за інших.
За національним рейтингом підприємств, які працюють у галузі театрального і концертного мистецтва, у цьому році театр ляльок наш посів перше місце, отримав золото у цьому рейтингу і здобув такий статус «Державне підприємство року 2016».
Не лише колектив вийшов на новий рівень, але й сам театр незабаром оновиться і в технологічному плані, і в режисерських можливостях.
Зараз триває процес передачі із державної власності до комунальної власності колишнього Палацу культури «Родіна».
Теж це така ідея Юрія Григоровича Вілкула. Він хоче, щоб перейшов театр у нове пристосоване приміщення. І велика там площа коло цього палацу культури є, яку ну, хочеться, щоб там був такий майданчик, щоб там було казкове містечко, щоб це була така зона відпочинку для наших дітлахів.
Але спершу потрібно буде зробити капітальний ремонт приміщення. Загалом протягом року на відновлення, реконструкцію та ремонт закладів культури місто спрямувало близько 28 мільйонів гривень. Цьогоріч реконструйований театр «Академія руху», капітально відремонтована мала сцена в театрі Шевченка, оновлені палац культури «Мистецький» та кілька шкіл естетичного виховання. У перспективі на наступний рік ремонт інших закладів культури. Зокрема, ремонтуватимуть приміщення краєзнавчого музею та театру ляльок. Юлія Стахальська, Олексій Правицький, програма «Місто».
Сьогодні Криворізький педагогічний університет отримав очільника. Конкурс на заміщення вакантної посади проводився за усіма правилами виборів. Подача кандидатур, бюлетені, таємне голосування. Наша знімальна група стала свідком процесу обрання ректора КДПУ.
У Кривому Розі вибори. За усіма правилами працює виборча комісія. Аби віддати свій голос, обов'язковий документ, що посвідчує особу, кабінки для таємного голосування, прозорі скриньки. Щоб все було чесно, увесь процес під пильним оком повноважних спостерігачів. Так проходить конкурс на заміщення посади ректора Криворізького педагогічного університету.
У виборах ректора мають право брати участь всі науково-педагогічні і педагогічні працівники університету. І всі ці наші викладачі, вони утворюють 75% від загальної кількості виборців, які мають право і будуть обирати керівника вищого навчального закладу. Інші 25% вони розподіляються таким чином, що 10% – це інші співробітники університету, співробітники служб, бухгалтерія, відділ кадрів, інші служби, адміністративна господарська частина, і 15% вибрані представники від студентів.
Заздалегідь студенти обрали своїх уповноважених представників, які донесуть думку молодіжного загалу. Зі столиці до нашого міста приїхали незацікавлені професійні спостерігачі.
Тут доволі все спокійно, один кандидат, все розпочалося вчасно. Більш того, я скажу, ми вчора спостерігали ще за друком бюлетенів. Бюлетені були надрукована чітка кількість, було все перераховано, занесено сюди, все розкладено попередньо в конвертах, все. Ну, тобто ми не виявили в конвертах, окрім бюлетенів, нічого більше. Тобто тут відбулося все чітко відповідно до законодавства.
520 виборців включено до списку. Сьогодні по закінченні голосування відбудеться одразу підрахунок голосів.
Заповнено буде протокол остаточний з виборів ректора, і цей протокол необхідно надати до міністерства, його зміст.
Уся ця інформація та протоколи доступні на сайті університету у розділі «Вибори ректора». Свідомість виборців просто зразкова. За першу годину роботи дільниці віддали свої голоси 25% виборців. У підсумку явка дуже висока – 94%. Із усіх, хто взяв участь у виборах, 88% бачать ректором Ярослава Шрамка, проти 23 людини. Тож очолить педуніверситет нині виконуючий обов'язки ректора пан Шрамко. Юлія Стахальська, Іван Баранов, Микола Замковий, програма «Місто».
Дістатися столиці у новорічні свята криворіжцям буде простіше. Укрзалізниця призначила додатковий потяг номер 175-176 Київ-Кривий Ріг. Про це йдеться у повідомленні прес-служби підприємства. Додатковий поїзд відправлятиметься з Києва о 5:45, з Кривого Рогу о 10:27, 29, 30 і 31 грудня. Такими були новини п'ятниці. За хвилину про спорт розповість Олег Хендриксон. Я з вами прощаюся до завтра. Зустрінемося на телеканалі «Рудана».